Навіщо для перетяжки меблів стратоскоп, який прокладає маршрут де-інде? Дивіться, ми беремо інший телефон, бо на цей ми наразі знімаємо. Вставляємо стратоскопчик, як бачите, світиться. Бачите, деталька. Вона не начебто на вигляд рівнесенька, але в людей проблема. Вони коли сідають, вона провалюється. Тому нам потрібно, не розбираючи, продивитися, що саме там трапилося і як з цим боротися. Дивіться, ми знаємо, що вона десь по передній частинці. Ми беремо стратоскопчик наш, відкриваємо. Пароль, слава Богу, пам'ятаю. Бачите, стратоскоп одразу показує нам, що туди і як. Нажимаємо плейчик. А, нажимаємо камеру. Вибачте. Ой, вилить. Дивіться, воно тут все показує, я вам окремо виведу на... Дивіться, заводимо всередину диванчику. Заводимо туди. Опа! Бачите, пружинки, там так все файно виглядає. Так, і ми заводимо і дивимося, що там всередині. Зараз я проверну камеру. Буде видно цю дерев'яшку, мабуть. Цей зламаний брусочок. Ще не дійшли. Не дійшли. Ось вона біда. Пробую ближче підібратись. Е, так. Трясеться все. Ну, то є нюанси. Як бачите, ми вже бачили, що брус зламаний. Ось вона біда. Зламаний брус. Тому ми можемо розуміти, що нам треба поміняти брус або підсилити цю зону.